Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І в цьому ролику я вам розкажу про Паперовий палац. Але я спробую зробити його трошки незвичним. Цю книгу я взяла читати, тому що її обрали на книжковий клуб. І зараз я підключаюся ще до того, як відбулися клубні обговорення. Зараз я спробую видобути з мене саме мої перші враження. Чисто емоції вже не вийде, але принаймні максимально не заангажовано, як це взагалі можливо на цей момент. А потім я зроблю друге підключення після клубу, і якщо мої враження про щось змінилися, то от про це я у другому підключенні і розкажу. На цю книгу я не звертала уваги на момент анонсу, бо мені здавалося трошки дивною обкладинка, я тут бачила щось католицьке і хрест. І тільки вже потім, якщо детальніше глянуть, побачила, що там плаває дівчина. Але що більше позитивних відгуків йшло, там, здається, і тиражі закінчувався і був додрук, то більше мені ставало цікаво, про що ж ця історія. Цю книгу мені позичила почитати Юля з каналу Читуля. І, власне, тому вже і не буде у мене в підключенні чистої емоції, тому що ми з нею цю книгу обговорювали прямо в моменті, коли я її дочитала, і наші враження дуже-дуже різні, і у нас вже була доволі активна перепалка в діалозі. Тому вже зараз я трошечки змазано буду про це казати. Але все одно я спробую. І давайте одразу окреслю ситуацію, яка у мене сталася з цією книгою. У мене немає до неї претензій. Взагалі. Я не кажу, що вона погана. Я навпаки кажу, що вона хороша в своєму жанрі. І я все це дуже кисло говорю, тому що це не мій жанр, я не люблю такі книги, і цей твір мене душив. Я відчувала фізичний дискомфорт в грудях, я її в себе впихувала, ну, тому що мені все-таки хотілося її закінчити на клуб, і я в якийсь момент підключила синтезатор. І от що я цю книгу далі слухала, то більше вона мене здушувала. От від неї було погано, вона мене вганяла в нечитун, мені не хотілося читати, і цю книгу не хотілося, і будь-яку іншу книгу не хотілося. Мені погано було від неї. Але це, можна сказати, як знак якості для книг в цьому жанрі. Що я називаю цим жанром? Це, звісно, не академічне визначення. Я ці книги називаю чорнушними. От вони описують якесь погане життя головних героїв, і все погано, і все сумно. І навіть будь-які моменти, в яких можна було б щось знайти нейтральне або навіть приємне, будуть подані з якимись негативними детальками. Я для цього, от, коли аналізувала цю книгу, я весь час згадувала Гіліан Флінн Яку от я, наприклад, "Гострі предмети" читала рік тому в форматі "Мене змусили це читати". От там я теж казала про чорнушність, що найбільш нейтральну подію, наприклад, хтось їсть шоколад, буде описано огидно. Хтось їсть шоколад і йому на зуби налипла нуга. В цій книзі все не настільки чорно, не настільки бредотно, але описи викликали у мене відчуття меланхолії. Якщо все не чорне, то воно принаймні сіро. Пішов дощ, щось намокло і почало розмокать, розмазуватися. Павуки сплели своє павутиння. Засохле листя не прибрали. Після зими кубла якихось мишей лишили свій послід по всій дачі. От такі відчуття. І відчуття героїні теж здавалося, наче вона існує, але вона трошки меланхолійна, але навколо неї крутиться цей світ, і часом цей світ з нею взаємодіє. І при цьому розказано тільки моменти, коли цей світ взаємодіє негативно. А коли я ж підозрюю, що у неї в житті було щось приємне, це десь за кадром. Так само, коли у неї щось було нейтрально, це теж десь за кадром. І під кінець мені здалося, що з цієї книги можна просто збирати бінго нещасть, які сталися з головною героїнею і з іншими жінками її сім'ї. В цей момент я трошечки окреслю сюжет. Всі події відбуваються одного дня влітку на дачі. Стартує з того, що головна героїня плаває в озері і згадує про те, як вчора пізно ввечері вона зрадила своєму чоловікові із другом їхньої сім'ї. І далі всією історією розвивається от протягом дня, як вона переживає ці емоції, її нові ставлення до сім'ї, чоловік, діти, її мати, ставлення до друга, до дружини друга. Як далі вони цими сім'ями продовжують дружити, але що далі? Куди повернуть стосунки героїні? І також весь час тут регулярно вриваються флешбеки, які пояснюють, як головна героїня сформувалася, чому у них в сім'ї такі стосунки, які є. І ці флешбеки з її життя починаються з того, як їй взагалі 3 місяці. Тобто зрозуміло, що це вона переповідає історію, яку їй переповіла мати. І так само є переповідки з історії взагалі їхньої бабусі, а потім матері. І це десь перша чверть книги дуже насичена іменами, подіями, бо дуже багато стрибків в минуле. Далі все вже виходить на підлітковий вік головної героїні, її більш старші роки, і оповідь стає більш плавною, принаймні зменшується кількість імен, яка тут згадується. Так само, як і оповідь спочатку важко сприймалася через велику кількість імен, так і були авторські експерименти зі стилем, які треба було читати дуже зосереджено, щоб зрозуміти, як авторка промальовує для нас картину. Наприклад, з першого абзацу. У голові порожнеча. Минає кілька митей, і я помічаю грушу. Зелена й соковита, з листочком на ніжці. Вона лежить посеред лаймів, у білій мисці, посеред ветхого дерев'яного столу, на старій заскленій веранді, неподалік ставка, що сховався в гущавині лісу біля океану.
Бачите, як від маленької деталі воно так все розростається, розростається, розростається і кудись приходить. Цю книгу я читала невдовзі після «Світанку Малібу», і мені здається, що за порушеними темами ці книги схожі, але наскільки ж по-різному вони розкриті. Якщо на «Світанок Малібу», до речі, є окремий огляд, можна подивитися детально, зараз загально. Там я скаржилася, що не передано емоції. Розказано біографії дуже багатьох людей, але коротко названо, холодно, беземоційно, такі-то характеристики, те-то зробив, були такі-то наслідки. Тут, на противагу, є дуже заглиблення в психологію, в характери персонажів. Все це абсолютно не називається в лоба. Все це на художніх деталях, все це на натяках. Ідуть якісь діалоги, в яких в окремих фразах або в сукупності цих фраз дуже яскраво промальовуються портрети героїв і те, які вади характеру вони мають. Все-таки ми говоримо про негатив. Тут порушені теми проблем в сім'ї, шлюби за розрахунком, педофілія, зґвалтування, вбивства, вдалі-невдалі. Періодично закальцьовуються якісь події. Наприклад, тут десь 4 героя топляться вдало або невдало. Є момент, що не начебто як долі батьків якось впливають на дітей. Іноді деякі вчинки копіюються, іноді навпаки, що щось сталося, і це настільки вплинуло на характер, що змінило поведінку в майбутньому. У всіх є свої вади. Тема недолюблених дітей, тема, коли дітей багато, батьки розходяться, сходяться, зраджують, і на цих дітей стає пофіг, їх просто кидають якось. Сьогодні ти з тим батьком, сьогодні ти з матір'ю, а сьогодні ми закинули до дідусі і бабусь, а сьогодні навіть уже не до рідних дідусів і бабусь, але, будь ласка, посиди з тією дядю і тьотєю. І як все це, оця недолюбленість дитинства накопичується і тягнеться протягом життя і далі впливає на героїню уже коли вона доросла. При цьому історія була мені дуже послідовна, дуже нединамічна, меланхолійна. Я буду весь час повторювати слово меланхолія, тому що, пам'ятаючи Гіліан Флінн, я не можу казати про це як про ідеальну чорнуху. Хоча навіть в моменти, коли, здавалося б, героїня могла подумати щось приємне, або коли у неї в житті відбувається щось приємне, завжди знаходиться якась негативна деталь, щоб зіпсувати картину. Наприклад, десь в перших розділах героїня дивиться на свого молодшого сина, якому рочків 9, і він ще дуже позитивно до неї ставиться, там мама, вона на нього дивиться і думає, от зараз він мене любить, а мене ще кілька років, і він почне мене ненавидіти, як усі підлітки. Тобто навіть в моменти, коли, здавалося б, відбувається в сім'ї щось ніжне, Героїня переводить от мисленням стрілки на негативні аспекти. І так в будь-якій сцені, яка б тут не відбувалася. І позитив – це те, чого мені в цій книзі дуже-дуже не вистачало. Я спостерігаю за тим, як у героїні склалося життя, і я не начебто подорожую просто від негативної події до негативної події. Те, що щось хороше, там, освіта, кар'єра, стосунки, врешті-решт, навіть якщо не мега-вибух любові, пристрасті, все одно тут описані стосунки, які тривали багато років, як мінімум вони були нормальні. А при цьому не було описано жодної суто позитивної сцени, яка б показала, що в житті героїні не все так погано. А судячи з тих даних, які дали, все-таки там не все погано, там не повна жопа. На початку книги на мене дуже активно діяли якісь тригери, коли це співставлялося з чимось, що у мене було в особистому житті. Наприклад, момент, коли мама дає головній героїні поради, як вона має поводитися з чоловіками, щоб привернути їхню увагу і задовольняти їхні емоційні вимоги, емоційні потреби, то я піймала флешбек на таке. У мене був випадок, я була ще підліткою, і мені сказали, що ну, ти подивись, як ти дивишся на хлопців, ти ж неначе поглядом їх розмазуєш по стінці, ти ніколи собі не знайдеш хлопця, якщо будеш на них дивитися, дивися м'якіше. Треба, щоб твоє обличчя було м'якіше і погляд м'якіший. Я тоді відповіла, нащо мені хлопець, який не витримає мого погляду. Але, бачите, оця фраза, я впевнена, що людина, яка мені це казала, це вже давно забула, але воно впливає, як воно мені засіло, от уже минуло більше 10 років, досі її згадую. І коли в книзі трапляється щось схоже, це спрацьовує як тригер, це накладається на мій особистий досвід і прямо роздирає емоційно. Це плюс книги, коли вона з тим працює, але я не люблю такий жанр. І що далі у героїні відбувається все сумне в житті, на превелике щастя, далі вже не було у мене таких додаткових тригерів в моє життя, не мало таких негативних, постукаю, моментів. Але в якийсь момент я повністю втратила емпатію до цієї історії. Я просто дивилася, о, зараз погано, минуло кілька років, зараз буде ще гірше. Прекрасно. І я просто збирала бінго з якихось страждань героїнь. І це було в форматі, ну давайте ще, давайте ще, що ми ще сюди? А ось цей поворот, ну це вже просто клішоване нещастя. Ну давай і ти іди сюди до списочку. І ось ці 33 нещастя головної героїні, її сестри, матері і бабусі просто накладалися один на одне, вони йшли один за одним, утворювали таке собі намистечко. І все це було дуже повільно і дуже послідовно, і через це мені в книзі було нудно, відверто нудно. Герої страждали на одній сумній меланхолійній ноті.
І коли я дійшла до фіналу, я якраз чула от відгуки, і Юля мене так налаштовувала, що там на останніх сторінках буде такий поворот, такий поворот. Я дочитую і питаю, а де поворот? Мені здалося, що ця історія дуже логічно, дуже послідовно розвивалася від самого початку до самого кінця. Просто описаний один день життя героїні, просто описаний десятиліття з життя її сім'ї, які привели її в цей день. І мені здається, що те, що головна героїня зробила на останніх сторінках, вона анонсувала прямо на середині книги, і просто як у неї був якийсь план, і вона його дотримувалася. Я от саме так відчувала цю історію. Потім, коли я додатково обговорювала це з Юлією, вона сказала: ні, ти що, ти не зрозуміла, вона зробила не те, що ти кажеш, а зробила інше. Тут я вже з нею не погодилася. І я припускаю, що от якраз ми прийдемо на книжковий клуб і будемо всі обговорювати, що ж там сталося на останніх сторінках. І це я прям у передвідчутті такого цікавого досвіду, тому що коли от я просто сама сіла, сама книжку читала, мені здавалося, що все абсолютно прозоро, абсолютно зрозуміло, без ніяких вибухів, причина-наслідок, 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 щось анонсували, ніяких мегазмін не сталося, просто як їхало, так і здибало, куди хотіли, туди і прийшли. Але я так розумію, що і інші читачі, і думаю, з нашого клубу теж, вбачають в фіналі щось абсолютно інше, і будемо ми там розбирати деталі сприйняття, що ж то в фіналі було. Все, гадаю, на тому я закінчу своє перше підключення, які от мої чисті, ще не заплямовані великою кількістю обговорень враження. А далі ми побачимось уже після того, як я повернуся з клубу. А от і обіцяне підключення після клубу, якщо бути точнішою, через тиждень після клубу. Там обговорення проходило значно спокійніше, ніж в чатику з гарячими емоціями одразу після прочитання. Нас було шестеро, і враження приблизно розділилися 3 на 3, але всі визнали, от якраз як я і казала, що книга якісно написана, пропрацьовані персонажі, просто комусь це прям подобалося, комусь це було занадто драматично, занадто сумно-чорно і взагалі не в настрій, як сприймати зараз. Хоча про те, що в цій книзі не вистачало позитивних емоцій, весь час повторювала тільки я. У інших не було таких формулювань. Загалом, під час обговорень розібрали ми там більш детально якісь окремі сцени, по-різному хтось щось вважав, але глобально дійсно враження дуже співпали. Основне було питання, чим же ця книга закінчилася. Кажу без спойлерів. В теорії читачі те, що відбулося на останній сторінці, можуть сприймати трьома різними чинами. От там щось так описано, що от люди виходять з враженнями, що сталося або перше, або друге, або третє.
І давайте так, я не сприймала фінал, виявляється, як правильно. Правильно нам підказала Ангеліна. Вона читала інтерв'ю авторки, де та пояснювала, як вона закінчила книгу, і там вона сказала, що я закінчила все очевидно, і правильний варіант такий-то. Да, і оцей правильний варіант виявився не те, про що думала я, більше про те, про що думала Юля, з якою ми спочатку і сварилися щодо фіналу. Але далі ми теж продовжували, обговорювали, і десь теж у більшості було враження, що навіть те, як воно закінчилося станом на кінець книги, навряд чи би воно мало дуже далекосяжні наслідки саме в тому форматі, як задалося, що, скоріш за все, був би якийсь відкат від того, що там сталося. От так я вам безспойлерно намагалася розказати. Все, на тому читання і огляд цієї книжечки закінчені. Якщо ви теж читали, я традиційно вас запрошую в коментарі обговорити, як враження, чи, можливо, ви тільки збираєтеся цю книгу читати. І традиційно я вас прошу, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, підтримуйте ЗСУ і вірте в перемогу України, бо вона буде. І з нами сила.